Тепер звертаюся до новачків. Чи є на сьогоднішній нашій презентації новачки, які перший раз до нас приєдналися сьогодні, можливо вчора, які ще не чули цю презентацію, які ще не знають про наш проект? Поставте, будь ласка, одинички, чи є новачки, не стидайтеся, будь ласка, пишемо, ставте, будь ласка, одинички. Зараз якраз звертаюся до новачків. Так, Ольга, Тетяна, добре, вітаємо вас. Якщо ще є новачки, будь ласка, ставте одинички. І зараз більш детальніше я буду вам розказувати про наш проект «Українська онлайн-кар'єра». Хто ще не знає, мене звати Roman Hret, мені двадцять чотири роки. Живу я у прекрасному місті Львів, всіх запрошую, хто ще там не був. Європейське наше місто. А більше про мене ви можете дізнатися на моєму особистому блозі roman hret точка ком. Заходьте, і я весь час там ділюся своїм досвідом, як я будую бизнес за допомогою інтернету. Можете підписуватися на мій блог, і вам на емейл будуть приходити всі новини, всі ті пости, які я там весь час пишу. Тому заходьте на мій блог roman hret точка ком. Я вже більше п'яти років займаюся бізнесом за допомогою інтернету. Мій найбільший чек був це п'ять тисяч доларів за один місяць я заробив. Можу сказати, що моє життя насправді досить таки серйозно змінилося, коли я почав, почав вивчати ці можливості, які нам дає якраз інтернет. Тому а, всім бажаю якраз також е, максимум вивчити, як е, правильно використовувати інтернет у своєму бізнесі, щоб не просто там сидіти у соцмережах і переписуватися зі своїми друзями, переглядати фотографії своїх друзів, а цей час ви можете використовувати якісно і вже можете заробляти разом з нами. Тому я вважаю, якщо ви прийшли у наш проект, перш за все вам потрібні гроші, можливо, вас не влаштовує ваш рівень життя і ви хочете його покращити, можливо, вам набридла ваша ж робота. Тому якраз цей проект «Українська онлайн-кар'єра» сто відсотків мережі інтернет, і ви зможете разом з нами вже заробляти. У нашому проекті вам не потрібно ніяких капіталовкладень, не потрібно нічого продавати, не потрібно ніяких робити холодні дзвінки клієнтам, не потрібно роздавати ніяких каталогів, ніякого анкетування не потрібно робити, не потрібно а, ходити по офісах, квартирах, проводити різні майстер-класи. Все це я на собі пережив і я знаю, як це працює. Я вважаю, що зараз двадцять перше століття на дворі, всі ми знаходимося у інтернеті, використовуємо інтернет. Чому б не використати цю можливість, щоб заробляти на цьому? Тому ми вам пропонуємо якраз А, лише за наявність комп'ютера і доступ в інтернет, і, звичайно ж, більше двох-чотирьох години вільного часу в день, і ви зможете вже з нами заробляти. І всього за дев'яносто днів у нашому проєкті разом з нами, якщо ви будете виконувати наші кроки, наші завдання, ви заробите в онлайн режимі ваші перші двадцять тисяч гривень. Вже у нас є люди, які заробляють якраз ці гроші, а в нашому проєкті всього-навсього а тільки тридцять сім днів, і до нас приєдналося вже більше дев'ятсот людей за ці тридцять сім днів. Крім грошей, ви також отримаєте ще подарунки, відпочинок за рахунок компанії, позитивне спілкування і, звичайно ж, успіч-, у-, успішне оточення, а, позитивних якраз людей і тих людей, які вам будуть допомагати у нашому проєкті. І всього три умови для росту вашого бізнесу. Потрібно зареєструватись в наш проект із замовленням двісті гривень в компанії Джерелія. Про цю компанію я більш детальніше потім вам, а, розкажу у нашій презентації. Замінити свій звичайний магазин на магазин онлайн. Другий крок – це запрошувати людей у наш проект Українська онлайн-кар'єра. І третій крок – це вивчити суть нашого проекту і, звичайно ж, навчатися. Також перевагами нашого проекту є це вільний графік роботи, у вас буде необмежений дохід, безкоштовне навчання ми вам пропонуємо, ви самі собі будете начальником, ви зможете разом з нами заробляти кожні три тижні, так, кожні три тижні у вас буде пасивний дохід, і так як я говорив, ви зможете подорожувати а, за рахунок компанії, і в наш проект не потрібно ніякого ка-, капіталовкладень. І коли ви зареєструвалися у нашу компанію, а, на вас не накладається ніяких зобов'язань. Суть нашого проекту. Всі ми ходимо в звичайні магазини, супермаркети, купляємо там продукцію для себе, для щоденного споживання. І іноді нам ці супермаркети пропонують економити від одного до п'яти відсотків. А представте, якщо ці магазини, там де ви купляєте продукцію, будуть вам платити гроші за те, що ви рекомендуєте її іншим. Ви можете сказати, а чому б не скористатись такою можливістю? Тому наш принцип такий самий. Тільки нам потрібно купувати товари у нашому онлайн-магазині, і ви зможете вже економити на продуктах і зможете вже заробляти свої перші гроші. Зараз більш детальніше я розкажу про компанію, з якою ми співпрацюємо. Це українська компанія Джерелія. Всього-навсього п'ять місяців цій компанії, і ми досить таки високими темпами ростемо. Можна сказати, що це звичайний онлайн, онлайн-магазин, це ваша власна сторінка на сайті компанії. І компанія пропонує товари, товари виключно сто відсотків українського виробництва, має високі сто відсотків українського виробництва, високої якості і має широкий асортимент товарів. Це і косметичні засоби по догляду за шкілу, за шкірою, тілом, волоссям, продукти для здорового харчування, натуральні засоби для прання, прибирання для дому, колекції дитячого одягу, жіночого одягу. Найближчим часом у нас буде декоративна косметика, буквально за пару тижнів, буде парфумерія, а також буде колекція чоловічого одягу. І практично у нас буде все, коли ви зайдете, зайдете у наш онлайн-магазин, ви практично все зможете придбати для себе із знижкою двадцять п'ять відсотків. І так, коли ви зареєструєтесь в нашу компанію, реєстрація є безкоштовною, ви отримуєте вже знижку на всі товари двадцять п'ять відсотків. І ми вам пропонуємо кожного, кожні три тижні а, придбати продукцію для себе на двісті гривень і зможете вже разом з нами заробляти. <clears throat> Тепер ви скажете, от за що вам будуть платити, коли ви користуєтесь продукцією, маєте знижку, економите. Звичайно, за товарооборот, який ви створите разом з вашою групою, коли ви будете купляти товари у нашому онлайн-магазині. І вам потрібно запрошувати інших людей робити покупки в цьому онлайн-магазині, і ви збільшите товарооборот магазину і отримаєте за це від магазину подяку у вигляді грошей. І ми вам пропонуємо лише за три місяці, дев'яносто днів, а, зробити групу з товарообігом сто тисяч гривень і заробити від цього двадцять відсотків, двадцять тисяч гривень. Так, це є насправді реально. І по порядку перші ваші кроки, що вам потрібно робити. Перший крок – це зареєструватись в проєкті з замовленням двісті гривень. Ви отримаєте свій власний кабінет на сайті компанії Джерелія. Ми займаємося бізнесом. Якщо ви хочете разом з нами бізнес робити, перш за все вам потрібно знати, з якою ви продукцією працюєте, і потрібно особисто нею користуватися. Тому перший крок – це, а, вивчити якраз якість нашої продукції і особисто якраз нею покористуватися. Далі другий крок – це вивчити суть нашого проекту, вивчити всі навчання, всі вебінари і, звичайно, запрошувати людей у проект. Як запрошувати, ми вже вас, вас у самому проекті навчимо. І так, план, схема, яка а, показує, скільки і як а, від товарообороту ми можемо заробляти. На цьому слайді ви якраз а, побачите. Наприклад, якщо ви зробили товарооборот із вашою групою п'ять тисяч гривень, ви получаєте від цього товарообороту п'ять відсотків. І це складає ваш заробіток двісті п'ятдесят гривень. Звичайно, якщо ваш товарооборот росте, ви отримуєте більший процент від вашої групи. Наприклад, якщо ви зробили товарооборот у три тижні п'ятдесят тисяч гривень, ви вже получаєте п'ятнадцять відсотків від цього товарообороту, і ваш заробіток на вашу групу складатиме сім з половиною тисяч гривень. Якщо ж ви зробили дев'яносто тисяч гривень у три тижні, ви вже получаєте дев'ятнадцять відсотків від цього товарообороту на групу, і ви бачите, що заробіток зростає якраз у два рази. Тому чим більший товарооборот ви будете робити із вашою групою, тим більший заробіток ви будете отримувати, тим більший відсоток. А ми вам пропонуємо двадцять один день або в три тижні приводити по сім людей. І тепер подивіться план, схема, як це взагалі виглядає. Якщо ви привели просто сім людей, сімом людям запропонували можливість користуватись нашою продукцією, можливість заробітку, можливість реального доходу. І ці сім людей ще також привели по сім людей, у вас вже буде група із сорока дев'яти людей, і товарооборот, якщо кожна людина зробить просто мінімальне замовлення на двісті гривень, вже буде ваш товарооборот десять тисяч гривень, і ваш заробіток складатиме чистими сімсот гривень. Якщо ж ваші сорок дев'ять партнерів приведуть ще по сім партнерів, у вас вже буде група із триста сорок три партнера, і ваш товарооборот буде сімдесят тисяч гривень, і ваш заробіток сім тисяч складатиме. Якщо ж ваші триста сорок три партнери приведуть ще по сім людей, у вас буде вже серйозна організація, і ви будете вже заробляти досить таки пристойні гроші. Особисто я на собі можу сказати, що за тридцять п'ять днів у мене вже група більше півтора тисячі людей. Всім я бажаю якраз таке, що ви правильно розвивали свій бізнес. І в мене зараз вже більше півтора тисячі людей і оборот більше вже сто тисяч гривень. Тому все це є реально, це реально можна зробити, все залежатиме тільки від ваших дій, як ви правильно будете працювати і скільки а, ви часу приділяєте для нашого проекту. На цьому слайді ви бачите, що все це є реально, ми заробляємо гроші, це скріни чеків людей, які вже заробили гроші. Хтось п'ять тисяч гривень, хтось дві тисячі гривень, хтось десять тисяч гривень, хтось двадцять тисяч гривень. І так ми вже заробляємо. Тому, коли ви приєднаєтесь до нашої команди, ви отримаєте безкоштовне навчання. Так, безкоштовне, вам не потрібно нічого, ніяких грошей вкладати. Кожного дня о дев'ятнадцять нуль нуль ми проводимо для вас навчання і ми розказуємо, як правильно будувати бізнес у нашому проєкті. Ви отримуєте всі інструменти та матеріали для роботи. У нас, у нас є наша закрита група, І в цій групі є якраз всі кроки, коли ви тільки прийшли, ви новачок, і там розписано, як з нуля розпочати свій бізнес, є всі шаблони, є якраз вся інформація. О, ви отримаєте командну підтримку, ми вам допоможемо, у нас є фокус-група, де ми весь час ділимося своїм досвідом, як ми підписуємо людей, як ми працюємо. Ви отримаєте відповіді на всі ваші питання і, звичайно, у вас буде необмежений дохід, якщо ви будете активними, якщо ви будете працювати. Тому за один тиждень, якщо ви сто відсотків включитеся, ми вас навчимо, як правильно працювати онлайн, як правильно працювати в таких соцмережах ВКонтакті, Однокласниках, Facebook, YouTube, Instagram. Все це ми вас навчимо, все це є безкоштовно. Всі люди зараз сидять у цих соцмережах, чому б це не використати, щоб на цьому вже почати заробляти гроші. Тому ось так на особистому користуванні якісної нашої української продукції ви зможете вже заробляти. Якщо у вас лишились ще питання, чи ви готові взяти участь у нашому проєкті «Українська онлайн-кар'єра», зверніться, будь ласка, до тієї людини, яка запросила а, вас на цю презентацію, на цей вебінар. А, тому, перш за все, це українська онлайн-кар'єра, можливість для вас заробляти будь-де ви зможете а, знаходитись у будь-якій точці України, можливо, за кордоном, а, і ви зможете якраз заробляти. Все, що вам потрібно, це комп'ютер і інтернет. І два, це високі якісні товари для вас і вашої родини, а, нашого українського виробництва. Всі ми хочемо, щоб наша Україна була багатою країною. Тому все залежатиме якраз особисто тільки від нас. І наше гасло нашого проекту – це «Розвивай Україну, будуй багату Україну разом з нами». Тепер звертаюся до новачків. Ольга, Тетяна, можливо, ще новачки приєдналися. Напишіть, будь ласка, в чат так, чи ви готові вже взяти участь у нашому проєкті, чи ви готові вже заробляти разом з нами. І ми у цьому вам допоможемо. Напишіть, будь ласка, в чат так. І ми будемо знати якраз вашу відповідь. Так, Оля, вітаю вас у нашому проєкті. Це, я вважаю, такий досить серйозний крок у вашому житті. Алла, вітаю вас. Тетяна, вітаю вас. Вітаю всіх новачків. Зверніться, будь ласка, до тієї людини, яка запросила на сьогоднішню презентацію. Тому всім дякую. Зараз буде навчання. Залишаємось. І після цього коротенького зараз ролика я буду розказувати, як правильно працювати у соцмережі Facebook, як правильно використовувати Facebook. Тому залишаємося всі, буквально за три-п'ять хвилин ми продовжуємо наше навчання.